Вітаємо наших другокурсниць, які виграли квест, який називається «Квест від декана». І я одразу вам хочу вручити такий літачок, це символ нашого факультету, який означає, що мрії збуваються. Ми віримо в те, що так само, як буде відновлена, відновлений цей літак після перемоги, так само відновиться все життя. І найголовніше, мрії, які у вас є в нашому університеті, мають також збуватися ще й під час навчання. Дівчата, хотів одразу вас запитати, наскільки було складно виграти квест, розуміючи, що в спину дихають більш молодші першокурсники і першокурсниці? Що ви можете сказати?
Ви правильно зазначили, що у нас була конкуренція з першим курсом, але в нас ніби як проснувся цей азарт виграти, бажання. І по складності ми б оцінили, напевно, на сім з десяти.
Ви впевнені в своїх так силах, так? Ні, ну не соромтесь.
Ми, ну, ми вважаємо, що ми впевнені.
Ну, так.
Можливо, ще важче будуть тести, можливо, декан разом з студдеканом організує щось важче. Ми також візьмемо участь і перевіримо свої сили.
І знов виграєте.
Так.
Сподіваємось.
Ви можете сказати, що мрії ваші під час навчання тут збуваються?
Так.
Ми так. Ну, особисто моя мрія була вступити на цей факультет. Я здійснила цю свою мрію. Здійснила мрію, що вступила на саме ту спеціальність, яку я хотіла. І ну, я б не сказала, що це була б наша мрія виграти квести, ніби як було наше, наша мета. Ну і наступна наша мрія, я вважаю, що це, напевно, мрія кожного українця, це виграти війну. Як ви вже зазначили, відновити мрію, літак після перемоги.
І відновити мирне життя на нашій землі. Е, хотілося б у вас запитати, яке завдання було найважчим?
Найважчим було завдання з бібліотекою, тому що нам допомагали працівники бібліотеки <laughs> по цьому завданню.
А що саме було?
Ем, напевно, завдання з Агатою Крісті, тому що ми не знали, що в честь неї названа ще троянда.
Угу.
Нас це трошки запутало, ми пішли до троянд біля політехніки і трошки збились.
Так.
Е, я вам дякую. І от ми казали, що вже ваша частина мрії збулися. Е, які мрії або, ну, скажімо так, які б іще хотіли б ви перемоги, навчаючись на цьому факультеті? Ну, а я, звісно, передам це все Оксані Андріївні.
Е, так, е, ну, напевно, мрія, щоб потрапити, не напевно, а мрія, е, щоб потрапити за кордон від нашого факультету.
І представляти нашу політехніку там,
Так.
Так.
Україну.
А які саме країни ви хотіли б відвідати?
Напевно, країни е, за нашою спеціальністю, які ми мови вивчаємо, ті країни хотіли б відвідати.
Америку.
В Великобританію мрієте потрапити і сфотографуватися з Борисом Джонсоном, який буде йти просто по вулицям.
Так, так.
Питає, а ви не з політехніки?
Ми такі, так, ми з політехніки.
Е, Ну що ж, я вам дякую. Е, Бажаю, щоб ваші мрії і подальшому збувалися. І хотілося б запитати, е, ви вже придумали, як розпорядити, коли і як розпорядитися з вашим призом?
Так, ми вже придумали.
Напевно, з наступного тижня з новими силами ми, ми підемо
Обов'язково відмітимо факультет в інстаграмі.
в соціальних мережах.
Ну, а ми, звісно, будемо слідкувати, як добре ви розпорядилися пода- виграшом. Я бажаю вам наступних перемог. Ну і, звісно, як завжди, всі студенти, ну, вже не мріють, а на що завжди точно сподіваються – закриття сесії.
О,
Успіхів вам!